Було зроблено все для того, щоб здати південь України. Чому здивуватись? Ворог, Російська Федерація, чітко знала, що на півдні спротиву не буде. На жаль, в цей час Україна, час підготовки до війни, було просто зірвано. Це реальний саботаж з боку влади. Путіна руки в крові українців, а Володимира Зеленського в крові язик. Шашлики у травні, підготовка до війни і початок війни – це повна відповідальність за ці провали Володимира Зеленського. І все його оточення, і сам він будуть відповідати і перед судом історії. Я впевнений, що колись влада зміниться, і Зеленський має відповідати за це перед судом. На його совісті і на його заявах загибель десятків тисяч українців, втрата величезних територій України. Володимир Зеленський пробув при владі рівно 5 років, і за ці 5 років Володимир Зеленський мав безпрецедентні в історії України повноваження. Вперше в історії України одна людина, один президент мав всі ці 5 років абсолютну монополію у владі. Зеленський одноосібно контролює і контролював всі ці 5 років всю президентську вертикаль, всю парламентську вертикаль, всю урядову вертикаль і, по суті, впливав на призначення, на рішення буквально всіх державних органів, всіх керівників, всіх відомств. Оцінку його діяльності почнемо саме з війни і з оборони. Що сталося? Володимир Зеленський обрав курс фактично на те, що згорнути бойові дії. Він постійно заявляв про те, що війна має закінчитись, що війни не буде. Як бачимо ми зараз, все це була гра з боку Кремля, з боку Російської Федерації, і під прикриттям цих розмов з Зеленським Путін проводив активне розгортання військ, нових дивізій, масоване постачання нового озброєння, маневри по відпрацюванню вторгнення в Україну. На жаль, в цей час Україна, час підготовки до війни, було просто зірвано. Це реальний саботаж з боку влади. І саботаж цей, відповідальність за це, безумовно, Володимира Зеленського. За ці 2,5 роки «Слуги народу» і Володимир Зеленський не закупили, підкреслюю, не закупили взагалі жодного артилерійського снаряду, жодного контракту, жодної ракети, ні зенітної, ні протитанкової, ніякої. Тобто армія не готувалась до бойових дій і постійно, повторюю,